Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Rumble Nation або Гримуча нація на Board Game Arena. Це проста кісткова гра з механікою контролю територій, у якій можуть змагатися від 2 до 4 гравців. Це лише правила гри, а якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Ви берете на себе роль воєначальників під час епохи Сенгоку, громадянської війни, і будете боротись за 11 замків, щоб запанувати в Японії. Інтерфейс. В центрі столу розміщується карта поля. Карта поділена на 11 областей. Області, з'єднані товстою лінією, вважаються суміжними, навіть якщо вони розділені морем. Перетасовуються жетони великих замків та у випадковому порядку викладаються по одному на кожну круглу клітинку області. Перетасовуються карти тактики, витягуються випадкові і розміщуються поруч із полем, відповідно до кількості гравців плюс 1. Поруч із полем мали б розміщуватися жетони малих замків, жетони мечів та міпли підкріплення. В адаптації вони не відображені. Також усі гравці отримують в запас 3 куба та 18 воїнів. Випадковим чином обирається перший гравець. Хід гри. Гра поділена на дві фази. Перша фаза – розгортання. Ви по черзі виставляєте своїх солдатів, щоб підготуватися до війни, яка визначить переможця у другій фазі – війні. Фаза розгортання. Починає перший гравець, далі хід передається за годинниковою стрілкою. У ваш хід ви повинні або виставити воїнів, або використати карту тактики. Розгортання солдат. Ви кидаєте 3 кубики. Протягом ходу можна один раз перекинути всі кістки, попередній результат не зберігається. Потім ви розділяєте куби на дві групи, з двома та одним кубиком відповідно. Група з двома кубами, сума значень, визначає область з великим жетоном замку, куди ви зможете виставити своїх міплів. Кількість воїнів визначає значення третього куба. Відповідно до таблички, також надрукована на мапі. В адаптації варіанти розміщення відразу відображаються на карті, як білі міпли, і ви обираєте, в яку область хочете їх відправити. Ви повинні розмістити всіх воїнів. Якщо у запасі їх недостатньо, може статися під час останнього ходу, виставляються усі, що залишилися. Ви можете розгортати солдат у областях, де немає ні ваших, ні міплів інших гравців. На кожній території міпли будуть формувати групи за кольором. Якщо ви кинули кубики, то не можете відмовитися від розміщення військ чи використати карту військової тактики.
Використання карти тактики. Один раз за гру ви можете використати карту тактики. Наведіть на карту курсор, щоб відобразити її опис. Виберіть будь-яку карту з поля та негайно виконайте її дію. Якщо ви не можете виконати дію, ви не можете вибрати карту. Відповідна карта стає недоступною для інших гравців. Фактично ви забираєте її собі на руку. Слідкуйте за кількістю воїнів у запасі інших гравців, адже як тільки хтось розмістив усіх своїх воїнів на полі, карти тактики стають недоступними. Перша фаза триває, доки всі гравці не розмістять усіх своїх воїнів. Якщо ви розмістили всіх своїх міплів, то отримуєте тайл меча з найбільшою кількістю доступних мечів. Максимальне значення залежить від кількості гравців. Він потрібен для вирішення нічийних ситуацій. Далі до кінця фази ви пропускаєте свій хід, а інші гравці продовжують виставляти війська. Фаза війни. Після того, як усі воїни будуть розміщені, розігрується фаза 2 – фаза війни. В адаптації вона повністю автоматизована. Потрібно натиснути сюди і розпочнеться анімація. Починаючи із зони з найменшим жетоном великого замку та продовжуючи у порядку зростання, для кожної області підраховується кількість воїнів кожного гравця, включаючи будь-які міпли підкріплення. Це сила гравця. Ви отримаєте білі міпли підкріплення після розв'язання першої зони. Той, хто має найвищу силу, стає переможцем, а гравець з наступним за силою військом забирає друге місце. У разі нічиї перемагає гравець, який має більшу фішку меча. Переможець отримує жетон великого замку цієї зони. У грі на трьох або чотирьох гравець, що посів друге місце, отримує жетон малого замку вартістю в половину меншу за жетон великого замку цієї області, округлена вниз. Якщо лише один гравець має воїнів у цій зоні, він забирає жетон великого замку і ніхто не отримає жетон малого замку. Якщо зона без міплів, ніхто не отримає жетон великого або малого замку. Підкріплення. Переможець області надсилає міплів підкріплення до усіх сусідніх зон зі своїми власними воїнами, на яких ще є жетон великого замку. По два міпли у грі на трьох-чотирьох гравців і одного у грі на двох на область. Підкріплення білого кольору розміститься поруч із воїнами вашого кольору, щоб не переплутати їх з міплами інших гравців. Кінець гри. Як тільки закінчиться фаза війни, додаються значення на захоплених жетонах замку. Гравець із найбільшою сумою стає переможцем. У разі нічиї перемагає гравець із найбільшою кількістю мечів на тайлі.
В налаштуванні гри ви можете включити розширення даймьо. В гру додасться фігурка та карти даймьо. Якщо коротко, міпл даймьо вартує двох воїнів. На поле виставляється за звичайними правилами розміщення. Та з'явиться одноразова дія розіграти карту даймьо. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!